Друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Roblox, ось, і ви, як бачите, тут щось новеньке, ось, нове оновлення і все, всі справи, ось. Фуф, я думав, в мене друзі пропали всі. Так, і у нас Toilet Tower Defense на оновленні висить. Окей, до цього ми потім дійдемо. Так, а поки подивимося, що в нас тут з'явилося. Ось, і ще я дуже би хотів отримати собі новий скінчик. Так, поки що ми все одягаємо безкоштовно. Ось, я би хотів би знайти якийсь крутецький скін, такий прям бомбічо-бімбічо. А, <laughs> але тут нічого такого немає, тому, можливо, можливо, цей, прийдеться без цього бути. Так. Я би хотів би ось так одягтись. Тут я би хотів би знайти ось таке щось. Ось так. Угу. Ну і все. Free, free, get. Let's go. В мене тепер новий скінчик. Я хочу бути жовто-блакитним. Ось, і ми залетаємо в Toilet Tower Defense. Ось. Ага. Так, і що в нас тут? Фу. В нас тут, ну, нічого поки що немає. Так, а, ну, оновлення поки якось і не пахне, але я вже жовто-блакитний чел. Так, все. Так, окей, best. Equip best. Ви серйозно? Окей. Так, так, тут нічого немає. Окей, unequip. Окей. Пішли в трейд плазу, і поки ми телепортуємося, я би хотів би написати. Ось. Я би хотів би розповісти про наш розіграш в YouTube каналі. Ось. Треба назбирати одну тисячу підписників до вересня. Ось. І якщо ми це зробимо, то я розіграю ось цього, ой, ось цього годліка, ось. Ось цього красивого годліка. Але є одна умова з вас. Тільки тисяча підписників до вересня. І все. Е, і все. Так, Фатін. Фатін, Фатіг, Фатіг. Е, так, Годлі. Е, плюс ось це. І ось це, і ось це. On added. Бем. Макс. Мах. Oh, no.
Опять я тебе вчера что
Хм-хм-хм, капут. Так. Так, окей. Так. А не квіп. Так. Ого. Так. Окей, я би хотів дуже би сильно собі е, знайти ще одного сігнутого годлика. Ось, ну не ще одного, а, а просто е, замінити ось цього розіграшного на сігнутого. Ось, я хочу навіть сігнутого вам продати. Точніше, не продати, вибачаюсь, а просто подарувати, якщо буде тисяча підписників, якомусь підписнику дуже повезе. Так, і я бачу тільки Клопна. Сігнутого причому. Хм, це ідея. Так, Даня. Даня. Ой, ось цей Даня. Ага, в нього о, о, трейди тільки для друзів. Окей. М, Окей. Чик, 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 чик. Ага, ага, угу. Хм. Так, в нас топчик є тепер скін. Ага, так. Так, друзі, якщо ви хочете, щоб я розіграв цього Old Годліка, то треба е, зробити тільки е, дві речі. Ось. Підписатись на YouTube канал та пригласити своїх друзів. А ні, три. А ще підписатись на, на телеграм-канал. І ви спитаєте мене, де ж взяти цей телеграм-канал? А він в описі цього відеоролика. Вау! Так. М-м. Пар. А, окей, давайте спробуємо, подивимося просто. А, м, так, я знаю, що можна провірити. Перевірити. У мене нуль гемів, звісно. Бейбі, боже. М. М, Так, давайте напишемо партнер. Партнер. Please I. Please I. М. Так. Ого. Отут тут годліків. Ого, подивіться, скільки їх тут. Учили їх просто дофіга. Це Просто ГГ. Просто ГГ. Хм. Алі baby, візьми мій trade, please. А, так, окей. О, ні. Капець, як так-то? Він весь час в трейді, напевно. Так. Угу. Так, окей. Хм. Я знаю, що буде в оновленні. Так, я зараз показую унікальні кадри. Я показую кадри. Ось. Ось що додається в новому оновленні. Ось таких чотири юніта. Ось. І ось такий Alarm Clockman. Ось двісті п'ятдесят. Має damage нуль п'ять. Окей. Тепер ось цей Clockwoman три тисячі. А, типу, ну таке. Але він cooldown boost робить. Він е, робить stun time, я так зрозумів. І ще. А ні, ось цей Large робить. Ось, і ось такий лошар Large Clockman. Ось, але в нього є буст. Ось, і це дуже класно. Ось. Шкода, що в мене немає цих. Хм. Хм. Так, ось. Ось. І мені здається, ну, класно, що тепер є цей, що тепер є маленький Клокмен, який Клокмен реальний, повний Клокмен. А, угу. А зараз я ще покажу унікальну інформацію ще одну. Ось. Якої, напевно, мало хто бачив. І має мало хто користується цією інфою. Ось. Але. Хм. Фатіг. Угу. Так. Оу. Окей, зараз остання trade plaza, я вам показую унікальною. Цей. М. М. Як це? Унікальну інфу. Ось. І я так розумію. А, ні, все, окей, це остання trade plaza, я вам покажу унікальну інфу. Так, угу. Я так розумію, це буде довго продовжитись. Я буду лазити по трейдплазам та шукати Годліка сігнутого. Так, Макс. Мак. Макс. Oh, no. Окей, показую цю інформацію. Так. Хм, давайте виберемо.
Давайте. А, Боб. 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 Google. Зараз е, знайдемо якогось онлайн чела. Що нікого нема. На... Окей, давайте на А. Просто А. Алло. Ал. Алі. Що, реально нікого немає? Навіть тебе? Де ти онлайн, чел? Чого ти не граєш ніде? Ніде немає його, ти дивись. Хм. Алі, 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 всі. А, м, м, Кол. Ков. Ков, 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 ков. Так, окей. А, самий, е, самий варіант. М, най, напевно. Ну окей, коротше, можна робити, дивіться, що ось це. Ось, ми вибираємо чела. На, на, е, ось це нажимаємо профіль. Ось, і ось тут буде the message add friends. Ось, перед message буде така зелена кнопочка. Ось. І через неї ви можете залетіти до нього без друзів. Ось, це дуже класно. Ось. Це прям
Дуже-дуже-дуже класно. Ось, але ми далі граємо в Toilet Tower Defense. Ось. Так, окей. Інфа закінчилась. Тому можемо показувати цей. Далі Toilet Tower Defense. Ось.
А,
Так, все. Залетіли. Джетпак. Так. Хм. Так. Ага. Ого. Ого. Чотири годліка. Просто за мілісекунду взлетіли. Так, окей. Угу. Угу, угу, угу. Так, годліків нема. Що, що це таке? Що це таке? Так. Угу. О, кстати, я ж хотів цей отримати собі цього. Угу.
М, Хотів отримати е, собі м, ось цього чела. Так, окей, так. Чому ми так довго заходимо? Цікаво. Так, окей. Друзі, ще раз повторюю, хто промотав ту важливу інформацію з приводу нашого розіграшу. Розіграш, розіграш. Так, розповідаю. Треба набрати одну тисячу підписників до вересня. Ось. І це дуже легко. Ось. У нас вже на даний момент, цитую е, прям е, ось ту кількість підписників, яка в нас є. сто вісімдесят дев'ять людей. Ось. Це дуже мало в нас залишилось. Ось. Е, м, Це дуже мало. Е, Тобто вісімсот одинадцять людей. Це капець як мало, типу. М, Я вважаю, що ми до вересня їх на easy не збираємо, тому якщо ви хочете попасти на розіграш Old Godly, ось, то просто візьміть та підпишіться на канал, бо в нас біля чотирьох тисяч людей дивиться нас без підписки. І це не гоже, бо е, я ж стараюся, я роблю для вас відеоролики ці. М, Типу, це більше, ніж чотириста, е, навіть більше, ніж е, одна тисяча відсотків е, людей дивиться нас без підписки. Я не розумію, як це може бути. Е, м, типу, чому е, я такий поганий блогер? Не, ну, я не розумію. Е, а, так. М, Бем, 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 бем. Бем. Так, сігнутий чел. Let's go. Let's go, let's go. Так, ну все. У нас є два сігнутих годліка. Ось, ось цього. Зараз я вам покажу його. Саме. Так, е, показую ще раз. Ось так. Ось мій сігнутий годлік. Ось його я буду розігрувати на нашому розіграші. Ось. І м, треба підписатись на YouTube канал та телеграм-канал. Ось телеграм-канал в описі цього відео. Ось. І якщо ви хочете ще раз е, участвувати в цьому конкурсі, то просто треба підписатись на канал і все. Це easy. Easy. Ось. І потім в вересні, або до вересня, якщо ми не зберемо до вересня, ось, я буду розігрувати цього Old Годліка. Ось.
Правила будуть дуже прості, але я їх о, скажу трошечки пізніше. Ближче до тисячі підписників, десь на дев'ятсот або на вісімсот п'ятдесят. Ось десь там. Я розповім е, про е, наші умови конкурсу. Але це безкоштовно буде. Ось, типу, можуть узяти вся тисяча людей. Ось, всі тисячі людей можуть узяти в цьому розіграші участь. Ось. Тому просто втикніть вподобайдене та підпишіться на канал. Ось. І якщо вам капець як сподобалося відео, ви можете нажати дзвіночок, щоб не пропускати жодного відеоролику, який вийде в нас на каналі, та ви можете написати комент. Ось, це буде просто класно. Ось, це просто клас буде. Так, а ми поки, поки я хочу знайти трошечки покраще цей Сігн. Ось, ну трошечки покраще. Бо, ну, цей один із найгірших. Бо їх просто дофіга. Це просто капець. Або це найрідкісний сігн. Хм. Так. Ого, ого, ого. Так. Що тут сігнутих годліків немає? І поки я буду гуглити, які най... Хм, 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 найдорожче хм, сігн в Toilet Tower Defense. Ось. А. Хм. Хм. Окей, поки що немає їх. Поки я не знайшов, потім я можу подивитися ще. Ось, і в наступному відео, якщо я, звісно, не забуду, бо в мене трошечки дирява пам'ять, я це скажу. В лоббі його нема. Ось, мені цей сігн більше подобається, бо я його вперше бачу. Ось, це класно. Так, Біггер. А це як Грінлазер, так мій? Так. Може цього розіграти? Ну ні, я ж цього вже купив для розіграшу. Ну не можна ж так. Казати одне, а потім інше. У, Сігма. Сігма, Сігма. Вау. Так, окей. Можемо поки подивитись Грінлазер. О! Сігн. Please, uh, you. Sign. Sign. О, yeah, yeah, yeah. <laughs> Go. Go. Так, окей.
Um, no, окей. А, окей, bro. Окей, no так no. Так, воу, Джек. А, Джек. Так, зараз ми йому теж кинемо трейд, бо в нього є green laser такий, як мені потрібен, щоб бути прямо ще в топ, в топ, щоб в мене були всі ці юніти, ну, які в мене є юніти, були сігнутим ось цим ось Емеркон Roblox. Ось Емеркон буде дуже класно. Так, ця штука за триста стоїть. Давайте за двісті дев'яносто дев'ять. Йо. триста дев'яносто дев'ять. Бем. Let's go. Так, до нас залітав там підписник. Не знаю, де він. Навіть не кинув трейд. Дивно. Хм. Чого ж він не бере трейда в мене? Цікаво. Хм. Клауермен, вау. Окей. Так, Санта. Джеджі. Джей Джі. Сігн. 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 No. О, ку. Ку-ку. Ку, братуха. Ку. Так, окей. Поки можемо подивитись, що тут, де тут. Угу, угу, угу. Дуже цікаво. М, так. Це відео. Угу. І це дуже класно. Ліньки. Мені реально лінь катка. Так, мені цікаво зараз би знайти м, цей. М, Ні, sorry. А, ще й відео треба закінчувати. Ну. У, меч, меч. М. А за нього. Ну, мені треба закінчувати. Треба закінчувати. Чувати. Треба.
З інч увати. Ну, блін, ну вибач, братун. Братух. Угу. Мені чел якийсь перебив ціну. Так. Так, це відео, братух. Окей, за триста дев'яносто подаємо. А, блін. <clears throat> Ні. Окей. А, так, ще всігнути. Цікаво. М, так, окей. Угу. Так. Тин-тин. Так, ну і, друзі, дякую вам за перегляд. Ось, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Ось, і ще раз повторюю в ось цій крутецькій шляпці, що в мене є е, цей. В мене є розіграш на одного ось такого Old Godly. Треба просто підписатись на YouTube канал. Ось. І треба назбирати одну тисячу підписників до вересня. Дякую вам.